Максим Кисельов, керівник департаменту Державної виконавчої служби Міністерства юстиції України, задекларував приголомшливі прибутки, які під час війни зросли до півмільйона гривень на місяць. двадцять восьмого квітня Кисельов отримав заробітну плату у розмірі п'ятсот двадцять шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят одну гривню. двадцять дев'ятого березня заробітна плата керівника департаменту склала шістсот п'ятдесят тисяч гривень. двадцять восьмого лютого Кисельов отримав шістсот п'ятдесят одну тисячу гривень. Заробітна плата керівника тридцять першого січня склала п'ятсот п'ятдесят сім тисяч гривень. Тобто лише за чотири місяці роботи Максим Кисельов отримав майже два з половиною мільйони гривень. При цьому зарплата Дениса Малюськи, міністра юстиції, складає всього один мільйон двісті тисяч на рік. За інформацією із декларації відомо, що в минулому році Кисельов заробив п'ять мільйонів за рік. У дві тисячі двадцять четвертому році його доходи значно вищі.